Якщо захочеш.
Добре, Миколаю, давай я тобі допоможу.
Все, давайте.
Тільки не дригайте, бо там
Чекайте Миколая наступного року.
І мене теж!
Па-па! Е, передаю слово далі.
Е, я, як почесний чорт класичної гімназії, е, знаю всіх, хто з вас був нечемний, е, але я думаю, що ви там за цей наступний семестр виправитеся і будете чемні, ніхто з вас не отримає такої от різочки.
Різать.
Е, і бажаю вам, щоб подальший ваш рік новий і новий е, другий наш семестр. Так, дякую.
Наступного року!
І бажаю, щоб кожен день ваш був наповнений такими емоціями, як сьогодні.
Отож, сьогодні ми для вас маємо солоденькі подаруночки, щоб покращити ваш настрій а, і щоб ми заринулися у цей прекрасний день Святого Миколая.
Миколайчик приходить вас до сьогодні вночі і прийде ще сьогодні в класичній гімназії. З Днем Святого Миколая, любі друзі! Прошу, дітки. Смакуйте солоденьке.
Мені дай мені ще.
Святого Миколая.
День Святого Миколая. А що робить День Святого Миколая?
Подарунки.
Подарунки. І в мене є важлива місія розказати вам, як подарунки потрапляють до вас і що відбувається напередодні свята Святого Миколая. Ну що ж, подивимось.
Ха-ха-ха. Діти думають, що отримають свої подаруночки, а я заміню їх всі на різочки.
Чорте, що ти задумав? Миколай такого не дозволить.
Доброго дня, дітки! Ви знаєте, що сьогодні за день?
День Святого Миколая.
Всім подаруночки принесли.
Та.
Ангеле, а що тут за суперечка?
Та от чорт хоче забрати подарунки дітей.
Чорте, кожен має можливість на шанс. Ти можеш допомогти мені роздавати подарунки, якщо захочеш.
Ну добре, Миколаю, я долучуся.
Ось так, дітки.
Отже, е, головне це вірити у щастя і те, що мрії збуваються. Вітаю вас з Днем Святого Миколая.
Дякую, дякую, дякую.
Це вам, це від Миколайчика. Так. Там ще скільки там дай, лише трохи, щоб.
І ще ще.